Дуже ніжне желе з ряжанки з какао. З'ївши лише одну ложечку такого десерту, ви не зможете зупинитися, поки ця смакота повністю не зникне з вашої тарілки. Таке желе готується дуже легко. Для початку потрібно замочити 20 грамів желатину. Води додаю зовсім трішки, десь 50 мл. Розмішую желатин та відставляю його в сторону. У миску виливаю 800 мл ряжанки. Додаю 3 столові ложки какао. Какао насипаю з гіркою, тому смак вийшов супер шоколадний. Ви ж за бажанням можете зменшити кількість какао. Також додаю 4 столові ложки цукру. Все змішую міксером. Замість міксера можна змішати вінчиком, але це займе трішки більше часу. Далі я розтопила желатин на паровій бані, або ж це можна зробити у мікрохвильовці, та додала його до ряжанки та ще раз змішала. Розливаю желе по креманках та ставлю до холодильника на декілька годин, щоб воно застигло. Застигле желе виймаю і можна його смакувати. Таке желе завжди потішить не лише дітей, а й дорослих. СмачнОГО!